А зараз я розкажу, як швидко та зручно налаштувати платіжні методи на вашому сайті, сайті від Clevercart. Для цього зайдіть у власний кабінет, перейдіть на, у налаштування на вкладку платіжних методів. Одразу побачите три платіжних методи. Перший – це plata by mono. Це вбудована платіжна система від е, monobank. Для цього, для налаштування, будь ласка, ознайомтесь з інструкцією, вона максимально коротка і проста. Для підключення вам знадобиться аккаунт у monobank, е, аккаунт і рахунок для ФОП. І у власному кабінеті цього аккаунту ви зможете отримати потрібний для активації цього метода платіжний токен. Все є в інструкції, все максимально просто і швидко, але завдяки цьому методу ваші користувачі зможуть одразу миттєво оплатити замовлення на вашому сайті. Також є метод при отриманні. Активувавши його, ви можете написати інструкції, текстові інструкції для вашого користувача, які, ну, у яких буде інформація про те, як, як йому отримати замовлення. Можливо, це буде корисна інформація, от як я написав, доставляємо кур'єром, або можна вказати час доставки. Також є можливість активувати власні методи, і їх створити можна будь-яку кількість. Я, для прикладу, створив платіжний метод оплата на рахунок ФОП, тобто я б хотів би отримувати перевод на рахунок ФОП і вказав номер. При, після збереження всі методи стають доступними вашому користувачеві на вашому сайті при оформленні замовлення, а також деяка інформація, наприклад, про доставку на сторінці підтвердження замовлення. Зберігаємо зміни, переходимо на сайт, дивимось. Я одразу спробую перейти на сторінку обрання методів оплати. Ось вони. Перший метод при отриманні карткою Zaros – це plata by mono і оплата на рахунок ФОП.